Я дуже вдячний дівчатам, які займаються такою доброю справою, як шиттям форми одягу, футболок для військових от нас. Вони дуже допомогли нам. Даже <clears throat> сльози накатуються. Це <clears throat> люди, які мають гражданські професії, працюють на різних роботах, на желізній дорозі, там, в лікарнях, в школах, але в вільний час приходять і без фінансової якихось там своїх вигоди фінансової допомагають дійсно Збройним силам України. Тому що не тільки ми, а й багато військових частин, які звертаються до дівчат, вони їм, ну, можна так сказати, душу вкладають і все пересилають, дають все це. У них навіть є свій <clears throat> оберіг, які вони пришивають там на футболки, там на фліски. Я хотів би показати, от якраз ми з Максимом прийшли, я звернувся, бо у Максима вже вийшла зі строю фліска. От дивіться, бачите, цей оберіг. Я дуже надіюсь, він нас буде оберігати, тому що це їхні серця гріють. Дякую всім за